Давайте згадаємо мемну українську рекламу. Деякі ролики були настільки популярними, що їх знали буквально на пам'ять. Їх цитували, пародіювали, а виробники, зрозумівши успіх, знімали продовження, справжні міні-серіали з власним сюжетом. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. А ми починаємо. Цю рекламу, мабуть, пам'ятає кожен, хто бодай раз дивився телевізор.
О, Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей. Ніжність заново відкриваю, в задоволення поринаю та красою чарую.
Новий Палмолів «Чорна орхідея» з натуральним екстрактом орхідей. Відчуйте, як співають тіло та душа.
Реклама таблеток для травлення свого часу була надзвичайно популярною. На неї знімали пародії, а фрази з ролика стали справжніми цитатами.
Нарешті ви приїхали, доню моя рідна.
Ну що ж, здорово будь!
Вітаю.
Просимо до нашого столу.
Що ж, зараз подивимось, що ти за чоловік.
А ось і варенички. Пригощайтеся.
З задоволенням.
Ай, молодець!
Мезим. Шлунку добре з ним.
Наступна реклама соціальна, але вона теж стала класикою.
Презерватив — твоя гумова броня.
А ось реклама прального порошку – справжній хіт. Та найбільше глядачам запам'ятався епізод із Вєркою Сердючкою.
Вірка, це так подвійна сила. Прання із ним — це просто пісня, пісня.
Если это пісня, то к столу. Мама, не виходьте, мама, тут камери. Ну, дивіться, у мене вже є плями. І це, кстати, плями зробив ти. Ну і не жалко, можна ще зробити одну пляму. Бо в нас є шикарний порошок «Подвійна сила». Я тихо шла, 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 порошок нашла.
А що, ви ще не співаєте? Тоді ми йдемо до вас.
Вдвох!
Вдвох!
Вєрка тоді була мега-зіркою телебачення. Під її іменем навіть випускали майонез.
І дуже-дуже смачний. Ласкаво просимо до нашого столу. Да! І Віркін майонез. Ой, попробую я майонез. А де дівся майонез?
Я не знаю.
Перед тем, как брехать, надо губы вытирать. А вкусный?
Вкусний, вкусний.
І наостанок реклама горішків «Козацька забава».
Ах, які ж вони смачні. Вміють же ж наші, коли хочуть.
Ну чё, за знакомство? Oh, please take.
Хе, та хіба ж я вашої горілки з гамбургерами не коштував? Я наші горішки ні на що не проміняю.
Да мне только попробовать.
Тю, теж мені. Це ж наші, ріднесенькі.
А які мемні реклами пам'ятаєте ви? Пишіть у коментарях.